Це рубрика «Чому це стільки коштує?», де я показую професійний шлях митця, який формує ціну на його твори мистецтва. Я DASHA BILENKO, українська арт-кураторка, тут професійно про твій арт-розвиток. Wang Xiyao – сучасна мисткиня, яка народилась в Китаї та отримала освіту там, потім в Німеччині. Зараз вона based in Berlin. Вона отримала ступінь бакалавра в Сичуанському інституті образотворчого мистецтва, ступінь бакалавра-магістра в Вищій школі мистецтва в Гамбурзі. У 2022 та 2023 роках її роботи були продані на аукціоні Phillips за 61 та 64 тисяч доларів. Давайте розбиратись. Її розгалужена мова абстрактних форм викована з діалектики між зовнішніми виразними жестами її тіла під час малювання та отриманими в результаті слідів, створених на її полотнах. Енергія обох областей – простору перед картиною та простору, зображеного в рамці картини, вловлюється з усією жвавістю та силою, що міститься в процесі створення кожної роботи. У 2017 році вона була номінована на декілька престижних арт-премій, а у 2018-му стала стипендіантом програми DAAD Promos. Її роботи були представлені на важливих міжнародних майданчиках, зокрема Музей Аврори в Шанхай, Пекінський бієнале, Cité Internationale des Arts в Парижі. В її виставковій історії сьогодні близько 11 персональних проєктів і більше 30 колективних проєктів. Активну виставкову діяльність вона веде з 2012 року, тобто розвиває кар'єру вже більше 10 років. Сьогодні її репрезентують декілька світових галерей, серед яких топ-галерея Перотан. Чекаю на ваші коментарі, чи подобається рубрика і чи продовжуємо її далі.